Чотири, Лімус чотири, прийом, Лімус.
Ви на зв'язку, Лімус чотири. Ви на зв'язку, Лімус чотири.
Садкияна викликає Лібріум. Місто Садкияна викликає Лібріум. Ми на зв'язку.
Мої вітання землянам.
Планета Арголіс запрошує дозвіл на вхід у віртуальну реальність. Прийом!
Ваш запит прийнято, Арголі.
Прийом!
Наш перший урок ми присвятимо глибинному зануренню в історію віків. Але яка ж мандрівка обходиться без дружньої настанови?
Добрий день вам! А давайте ще раз, тому що якщо у вас немає сили летіти на нашому космічному кораблі, то ми ж нікуди не полетимо. А ну. Вау! Молодці, молодці! Тепер я бачу, що ви дуже добре підкріпилися зранку для того, щоб наша віртуальна мандрівка в світи була вдалою. Щасливої дороги!
Добрий день, дорогі юні читачі! А? Добрий день! Добрий день, шановні батьки! Вітаю вас на нашій планеті! Вітаю вас із святом! Вітаю з першим днем літа, з початком канікул! Канікули – це чудовий час для спілкування з книгою, для пошуку нових знань, для спілкування, для творчості у колективі. І як добре, що у нас є такий чудовий корабель Національна бібліотека України для дітей.
Дякуємо, дякуємо, дякуємо. Тепер можна відправлятися у мандрівку. Ви отримали окуляри психовізуального занурення.
Так.
Так ось, цей гаджет допоможе нам зануритися вглиб історії і на власні очі побачити незнайому досі для нас допокетбукову епоху. Одягаємо окуляри. Занурюємось.
Секунди. Один, два, три. Занурюємось.
Здається, ми Пірнули занадто глибоко в тивщ- товщу віків. Ще не є Homo sapiens. Тут книжок та читачів ми точно не знайдемо. Вони тільки малювати починали. Пропоную рухатись далі.
Підтримую.
Це монах?
Саме так. Ті часи бібліотеки існували при монастирях. Вчені люди вже читали книжки, але переписувати книги їм було ніколи.
Чому?
Були зайняті збиранням хмизу для відьомських кострів.
Але ж не всі.
А інші розв'язували столітні війни.
На дворі початок третього тисячоліття, рік дві тисячі сімнадцятий. Літочислення ведеться за григоріанським календарем. Місто Київ.
Як тут гарно.
Вдало стрибнули, ви подивіться! Це ж найбільша бібліотека дитяча цього міста! Ви подивіться, не дивуйтеся! Книжки в цей час ще зберігають, щоб їх охороняти.
Це перші кроки цифрової епохи.
Ти помиляєшся, це дві тисячі сімнадцятий рік. І он у всіх вже є мобільні пристрої у руках.
Але ж це так незручно в руках тримати, правда?
Уточнення правильне. Книжковіористика трактує цю епоху як перехідну. Що святкуємо?
Міжнародний день захисту дітей та відкриття басейну у бібліотеці.
Що? Ви нічого часом не наплутали, га? У бібліотеках немає басейнів.
А в нашій є.
На афіші чорним по білому написано: бібліотека запрошує на літнє читання занурення.
Крута бібліотека.
А можна з вами?
І що з того, що наплутали? Від того літо у бібліотеці не буде менш цікаве. Нас чекають книжкові вікторини, конкурси, квести і багато чого іншого. Зануримося, як не у басейн, то в літо. У бібліотеці? Так. Книжку, заробляєш зірки, отримуєш.
There is one day, there is one night, there is one moment that changes
Може пробувати якусь репліку. Я... Може я...